Привіт, друзі, Катін П'ятак знову з вами. Воно Лена ходить в шапці діда Хабаря, махає вам, передає привіт групі у Фейсбуку. Щоденник пошуківця. Поиском пользуємося, знаходимо, підписуємося. І в мене вже перший сигнальчик. Перший сигнальчик довбав. Зараз десь воно вже таким якимсь б'є, зривом непонятним. Так, пін я включив, виключив. Зараз ми його включимо. І попробуємо знайти. Може, між корінням десь воно. Так, між корінням нема. Фольга чи що воно? Опа. Єсть. Красавець. Просто красавець. Так. Хрестик. Хрестик. Мідний. І дуже-дуже старенький. І дуже-дуже старенький. Класний. Зараз я його трошки, мабуть, помию і будемо дивитися. Роздивлятися, що там написано. Так, трошки його почистили. Господі спасі. А тут знизу якийсь чи вензель, чи що воно. Такий цікавий вензель. Головне вушко ціле, а тут Ісус Христос і зверху табличка над ним. Класна знахідка. Ідемо далі. Візуальна знахідка на поверхні. Від мотоциклу чи від чого воно? Зірка, бачите? Ось така велика. Ідемо далі. Цікавий сигнальчик був, било пробкою, і ось тут знахідка. Якась типу пряжки щось. Ні, це не пряжка. Це якась буковка. Зараз я її акуратно почищу, щоб нічого не одламати. І покажу вам. Ось така буква С з зачепками. Якщо знаєте від чого, пишіть. Мабуть, щось від одежі. Бачите, такі зачепки. Знизу, зверху. Ну, алюмінька, походу. Може, не алюмінька, бронзяшка, я не знаю. Пишіть від чого, а я йду далі. Три говнорадяника. Рік.
Ах, хер його.
Це 61-й, 5 копійок.
Три.
72-й. Часто двушки 72-го попадаються, кстати.
А це вообще не видно.
А це хрен розбереш.
Да?
Нічого, нормально. Йдемо далі.
Копач нахуй.
Да, кажуть, чуєш, це українські типу монети не знаходять. Усьо вам, блін. Хавайте.
Глибоко лежить на зриві, зараз буду копати. А ось, по-моєму, бачу я її. Ні, це гудзик. Гудзик. Ще й цілий, бляха-муха. Чуєш? Гудзон. Без клейм.
Не відвлікаю.
Без клейм, мідний гудзик, царизм. Попадались мені такі не раз. Ідемо далі. Ковані гвозді попадаються, ось такі маленькі. Бачите? Ось такі вони були. 17 сторіччя, 18. Десь так. Ідемо далі. А ну.
63-й.
1863 рік, копійка. Копійка. Олександр II. Сашко II. П'ятнашка, 61 рік. Говнорадяник. Цікаве видовище. Дивіться, горшки. Хтось повикидав. Може, вони тут і були. Але, на жаль, вони пусті. Якщо б там золото було, було б кайфово. Маленьку знайшов.
Суки, блін, задовбали. Кстати, кліщі лазять, зняла на лобі ліс. Кліщ.
1800 якийсь рік. 58-й, по-моєму, чи 53-й. Одна друга копійочки.
Молодец.
Ой, впала, впала. Але знайшлась. Норм. 41-й рік. Початок війни в Радянському Союзі. Німчура 22 червня в 4 часа утра дала срать. Так.
О, а оце інтересно, що.
Камрад вернувся. 2 копійки 24-го року. А якщо б 25-го, то це би був би джекпот.
30-й. 34-й.
Двушка, не поняв, вона що? А ні, вона чарівненька.
Ну а що це воно таке? Чого воно таке? Я таких не бачив ніколи, по-моєму.
Та це ж.
Там 24-го року мідні, блін, то вони це.
Вони такі були, так?
Угу.
Я думав, це якась необична.
30-й рік 3 копійки. І 31-й. Прикольно.
А у вас що?
А у нас в квартирі газ. Ну, це ви вже бачили ці монетки.
Так, сигнальчик у камрада. Що там? О, нормальок. Говнорадяник випав 43-го року.
Ну там вообще жестко.
Ну, така ще вдавлена, блін, пузата.
Ну да. 46-й. Ха, прикинь.
Що, дві зразу?
Да.
Нічого, хорошо.
А может еще есть?
46-й.
Не, все хорош.
Все. День розсипонов у тебе.
Да.
32-й 10 копійок. А які ще? Чи тут воно вже все запуталось?
То воно в кучу.
Ось. Ось таке. Камрад ось гудзика приніс такого. Алюміній. Та да, пальто 50-ті, 60-ті года, може й 40-ві. Блін, стільки пройшли, це капець. Ніфіга не попадалось. Мідячок. Зараз буду копати. Копать. Важко онлайн копати, дуже важко. Десь тут. Монетка, може і не монетка, може хрень якась, як завжди. Ну, б'є як монетка, дуже схоже. Так. Десь щось пікнуло, а де пікнуло? Ні, херня. Гудзик. Гудзик. Трьохдирочний. Йдемо далі. Отакий я знаходив. Октябрята по стране октября.
В багажнику ти не міг їх десь кинути?
Угу, по стране жопи.
Ну немає, ну подивися ще раз.
Ну, те вже бачила, ну покажи. Один комунізм сьогодні, чуєш?
Зато в емалях, подивись сохран який
Я тільки радий.
Та ти що?
класний. Ще й з застіжкою.
Це Путін тут намальований чи хто?
Да, молодий.
Молодий, да? Надо поплювати на нього.
Така нова лежить вдома.
Копаю я сьогодні з МД Shark Waterproof, не боїться води. Прибор від Івана Тараненко, штанга карбонова, дуже легкий, Серега Овчаренко майстер штанги. І катуха від Сані Рибакова на 19 плюс кілогерц, десь около 20. В общем, ток поставив майже сотню. Ліс, пісок, якось малий приніс. Дивіться. Ось такий ножик. Ну, це, не знаю, радянщина, не радянщина. Каже, що ті, що гриби збирають, мабуть, залишили в лісі. Ну що, перший сигнал і йдемо далі.
Ось камрад кинув, каже. Зв'язочка від німецького велика. Німецький, да, сто пудов? Хе-хе. Ну, та ніхіра собі. Та ніхіра собі. Дивись, красава. Класний гуць. Дуже класний. Бач? Тримай. Било, як завжди, гарно. Хтось тут кушав. Ложка. Ідемо далі. Щось знайшов.
5 копійок 49-го.
П'ятак 49-го, прикольно. Це вже хорошо. Ну, більш-менш. Більш-менш. Ну що, ходи шукай, молодець. Малий ще дав дві такі знахідки, говнорадяник 72-го року. І якась, блін, фігня. Така плоска. Ніяких клеєм, написів, нічого немає. Що воно від чого, пишіть, а ми йдемо далі. Колупнув. То 50, то 60. То 50, то 60. Воно, бачите, дивіться. Монітос. Монітос, двушка, 1957 рік. Хрущовська відрига. Коли Сталіна виригали, а потім з мавзолею викинули. Так, 57 рік. Йдемо далі. Ще одна говнорадянщина випала. 3 копійки, 1961 рік. Ушатані в хлам. Ідемо далі. Сигнальчик перший був такий, більш до мідного, але. А ось. О. Так, що у нас, радяник, ні? А ну, ні, ніхіра не радяник. Миколка другий. Так, Миколка другий. Що це у нас такое тут? Одна друга. Да, одна друга. 1800, то ли 97-й, то ли 87-й.
Ну що, нормальний монітос попав. Ближче. Так херово дату видно. 97-й вроді. Йдем далі. Ні. Підожди, 87-й. Та ладно, короче. Ось цікавий якийсь бубен знайшов ось такий. Що воно таке? Може, від коня щось, він типа бубенчика. Короче, тут скріплене воно, а посередині дві дірочки. Прикольна штучка така. Знаєте, пишіть, а я йду далі. В мусорки. Що там? Де? А я хер бачу. А ось його. Ніхера себе. Та ти крутой! Та ти крутой! Чувак, блін, чуєш? Одна копійка тисяч... Ні, 2 копійки 1861 року. А тут ось двоголовий мутантик, але її треба чистити. Що, нормально. Хороша мусорка, чуєш? Хороша. Ідемо далі. Ну, коли малий звав мене на монету, у мене ось тут випав ще один бубен. Чик. Але не цілий. Може, десь ще друга половинка є, хрен його знає. Ну, це таке. Ще одна частинка, бачите? А всередині земля. Ідемо далі. Я не знаю, як ви, а я люблю такі моменти. Блін, розвалилась уже зараза. Щоб там не було вже, щось випало. Щось дуже маленьке. О. Говнорадяничок. Да, говнорадяничок. 72-й опять. Ну він мене преслідує, капець. Керосинка гнила. На поверхні валялася. Може, хтось з пацанів викопав і викинув. <clears throat> Ось таке кругленьке. Йдемо далі. Скільки сигнал був? Під 80 било.
80.
А?
80.
Ну. Що то? Монітос?
Копійка, да.
А ну. 2 копійки. Миколаївщина. 1896 рік. Чи 99-й. А в якому році той чмошник до влади прийшов? Чи 94-му, по-моєму.
Хрен його знає. Ну так, знахідка нормальна, хороша. Молодець. Красотун. Горшок.
Древний, кстати.
Древній.
Римский.
Римський, да?
Угу.
Скільки такий на чорному ринку може стоїть?
433 долари.
433. Чітко, да?
Да.
Я понял.
Не менше.
Красава.
Не менше.
Сто раз тут уже були пацани, блін, я не знаю, як вони пропустили. Ну чітко, понятно, ось дивіться, під 80. Зараз будемо копати. Зараз будемо копати. Зараз трошки її розворушимо. Ох, тут корні, блін. Ладно, я виключусь, потім включусь. Так, ну що, давайте провіримо. Ось копієчка лежить. Копійка лежить. Так, що це у нас? На жаль, не поляк. На жаль. Було б чітко, якщо 1901 рік, 1 копійка, СПБ. Миколаївщина. Мать її так. Курка двохголова. Ну що, все одно приємно знаходити такі монети. Йдемо далі. Ну, все, говнорадянщина випала вже в кінці. Зараз потихеньку йдемо вже до машини. Ось такий коп сьогодні вийшов. Вважаю, що непогано покопали. Подивіться, яка церква стара. Зараз я її об'їдем, покажу. Ось зараз її вже трішки більше видно з цієї сторони. В якому році, цікаво, її строїли, будували. Ось така церквуха. Це Черкаська область. День сьогодні, звісно, такий жаркий, капець, було жарко, ще дощ в лісі трошки пройшов. І так парило, що це просто жесть. Футболка мокра, штани мокрі. Коротше, там, блін, вмерти можна. Чим важко було сьогодні копати, дуже важко. Тому що жара просто неймовірна. Що, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. Слава Україні! До нових зустрічей!